Ми бачимо, що кожного тижня ворог знищує енергетику нашого регіону. Тому попереду четверта зима, яка буде у нас в стані великої війни, повномасштабної війни. Ми всі розуміємо, що ворог знову намагається зробити холод зброєю, вдарити по енергетиці. І саме головне, б'є по цивільній інфраструктурі, щоб поставити під загрозу і опалювальний сезон, і загалом життя і існування на нашій українській землі. Тому ми зі свого боку готуємося, наскільки це можливо. Вразливі категорії населення оформлюють компенсацію на дрова, у кого е, таке пічне опалення, це також е, необхідна допомога. Вже зараз ми відчуваємо холод в наших квартирах, і якщо удари по енергетиці будуть продовжуватися, дуже важко спрогнозувати, яка буде температура в наших оселях і загалом, чи зможемо ми пройти опалювальний сезон так, як і попередні роки. Не хочу нагнітати ситуацію, але у великих містах Ніжин, Прилуки, Чернігів, там, де багатоповерхівки, то без електроенергії, без газу пройти зиму буде неможливо. Так, у нас є генератори, але треба розуміти, що генератори – це дуже тимчасовий порятунок на випадок аварії, аварійної ситуації на декілька годин, максимум на декілька днів, тому що генератори по своїй специфіці мають зупинятися на перерву, треба замінювати мастила і дуже багато, звичайно, треба для цього пального. Тому я закликаю кожного так само думати про те, які можуть бути труднощі, технічно, морально, звичайно, приватні будинки, особливо в селах чи приватний сектор, це набагато гарантований і кращий варіант, щоб пройти зиму. Але якщо ворог переб'є нам електроенергію, переб'є газопостачання, то ви розумієте, що в великих містах це буде, звичайно, катастрофічна ситуація. Але, тим не менше, ми продовжуємо працювати, ми залишаємося оптимістами і дякуємо нашим енергетикам, нашим комунальникам, які щодня, навіть під обстрілами, намагаються відремонтувати пошкоджені росіянами мережі, наше майно і е, дають необхідні комунальні послуги, дають необхідні блага в домівки мешканців нашого міста і всієї Чернігівщини. Тому разом, я переконаний, ми витримаємо і цю зиму, але треба бути готовими до будь-яких сценаріїв розвитку подій.